Та він суспільне щастя був для всіх, не тільки для мене, не тільки для донечки, для всіх рідних, навіть для моїх батьків, сестри. Це була найкраща людина, надійна скала, за яку можна було сховатися, і ми його всі дуже любимо, і нам не вистачає його. А взагалі він пішов добровольцем, він був і в зоні АТО, і в зоні ООС кожен рік. Постійно вони були Донецький, Луганський напрямок, це спецпідрозділення «Омега» Національної гвардії України. Уже 11 січня вони були в Маріуполі 22-го року. Загинув він Велика Новосілка, Волноваський район Донецької області. Він був, знаєте, таким, як мріяли багато жінок. Він любив готувати, ліпив гарні малюнки, дуже гарно малював і намалював їх в Маріупольському аеропорту. Сподіваюся, щоб хоч трішечки, хоч один малюнок там залишився, і ми змогли подивитися після закінчення війни і нашої перемоги. Також ліпив кружки, ліпив різні статуетки своїми руками. Дуже багато залишилось від нього. Є мрія з тих, які у мене, зробити маленьку виставку, може, після війни. Взагалі він був найкращим. Він, ну, я не знаю, це світла людина, янгол, який спустився з небес і зробив дуже багато.